Вітаю усіх! В ефірі 18.00. Мене звати Анастасія Бут. Це програма «Що далі?». А сьогодні у нас в гостях Тетяна Батюк, це засновниця проєкту «Культура». Таню, вітаю!
Привіт!
Сьогодні ми з Танею поговоримо про те, як вони заснували проєкт «Культура», як розвивали його, який воно має роль у нашому місті і як допомагає військовим загалом боронити нас. Отже, Таню, моє перше до тебе запитання. Проєкт «Культура». Що це, як створили і коли?
Угу. Проєкт «Культура» ну, це взагалі організація громадська, на меті якої є трансформація культурної і соціальної спільноти якби, Черкас. А взагалі це про, мабуть, такий творчий аспект нашого міста, який хочеться розвивати. <clears throat> Він виник тоді, на жаль, коли я виїхала. <laughs> І я якось побачила, як... Ну, тобто я виїхала з Черкас перший раз на довгий такий термін, прям, да, через війну.
Через повномасштабне вторгнення.
От, і побачила, що можна якось і в невеличкому місті робити якісь класні проекти, тим паче, що у нас в Черкасах дуже багато талановитих людей. І мені так захотілося, щоб наші Черкаси якось були активніші. І тим паче, що коли почалась війна, то взагалі ж все заглухло. От, і захотілося, от, ну, я дуже сумувала, ми повернулись, і захотілося, щоб було щось таке в Черкасах, щоб підтримувало творчих людей нашого міста. От, а яке там було ще питання?
Як, власне, ви на нього і відповіли. Як заснували і коли? Тобто проект виник вже під час повномасштабного вторгнення, коли ви зрозуміли, що це є ну, актуально.
Угу. Так.
Угу. І от культура. Одразу в ідеї був той формат, який ми зараз знаємо, чи були інші якісь задуми спочатку?
Був той формат, що є. У мене є чіткий план, я по ньому йду, і мені дуже подобається, що велика підтримка міста, і що от все, що я планую, в принципі, воно, ну, стається, іноді не так, як я прям хочу, але, ну, я кайфую дуже від цього, тому, в принципі, ну, все, що я хотіла, як я спочатку його сформувала у себе в голові, так воно і живе. <laughs>
Тобто розробили конкретну стратегію і за нею рухалися.
Да.
І вона є і надалі.
Да.
Ще є продовження в неї.
Да.
Чи заручилися чиєюсь підтримкою, чи хтось допомагав вам найбільше?
Ну, початково я коли зрозуміла, як я хочу це робити, що я хочу спочатку зробити от фестиваль такий, то мене підтримала Настя з Garage Sale і запропонувала зробити це разом. От, і, ну, мабуть, це було дуже класне рішення, тому що було справді набагато легше, кайфово, і вийшло, мені здається, що дуже круто, на рівні такому хорошому.
Тобто створили перший захід спільно, скажімо, в колаборації із ініціативою Garage Sale, і так трохи підхопили і їхню аудиторію, і почали розвиватися.
Так. Да. Да, це.
А спільнота культури, скільки це зараз в людях?
Це про команду чи про інстаграм-сторінку?
Це саме от у вас є якийсь захід, ви створюєте якусь подію.
<laughs> Чи взагалі про...
Люди, які зазвичай найчастіше відгукуються на ваші ініціативи, які гуртуються навколо них, от спільнота ваша саме.
Угу. Ну, мабуть, такі прям супер проактивні, то це там до 20 людей. Це або вони потім волонтерять, або допомагають з якимись організаційними моментами. От, взагалі, в Інстаграмі зараз більше 2000 людей, і мені здається, що вживу це ще більше, тому що, ну, на фестивалі або на заходи приходять, ну, дуже багато людей. От. А так, то якщо я щось планую, або от якась тема йде, ну, наприклад, якщо говорити про якісь теми конкретні, які я освітлюю там чи в Інстаграмі, чи публічно, то там, звичайно, вже більше людей збирається навколо цих тем. От, тому я не знаю, як це відповісти.
Багато. <laughs> Я думаю, що так.
Так, добре. Коли лише от почали розвиватися, перший захід, я бачила багато заходів культури, вони проходять дійсно на високому рівні, і на це все потрібно ресурс, кошти.
Дякую.
Як залучали спонсорів? От ви приходите з новою ідеєю, нового проєкту, який ще нікому до цього не відомий. Як переконували спонсорів і як вдалося заручитися їхньою підтримкою?
Насправді так вийшло, що нікого переконувати не потрібно було, тому я кажу, що відгук в Черкасах дуже класний на це. От, і тому все, в принципі, було легко. Особливо, наприклад, як про перший фестиваль говорити, то там ми працювали з Настею і Юлією, і тому і вони там знаходили своїх партнерів для заходу, я знаходила партнерів, і було набагато простіше. Надалі я вже робила сама, я писала, що ми робимо, яка наша ідея, і просила про підтримку, і люди радо підтримували ініціативу цю. Тому, в принципі, як я знайшла постійного партнера свого, я просто написала йому в Інстаграм, сказала, що от ми такий проєкт, ми таке робимо в Черкасах, розписала все. От, зі мною зв'язалися, сказали, що клас, ми вас підтримаємо. Ну, коротше, в принципі, було все з цим питанням легко, що я радію <laughs> з цього.
Так. Я нагадаю глядачам, що ви можете ставити свої запитання у коментарях під трансляцією на YouTube і Facebook. Якщо вони будуть цензурні, я озвучу їх у студії для нашої гості. Таню, коли дивилася, які заходи створює культура, це дуже різне, це і продаж картин, і майстер-класи, і навіть там збір макулатури бачила кілька разів було. От ці ініціативи – це ваші ідеї під конкретні запити військових, які потрібно закрити, і потрібно щось видумувати, скажімо, щоб акумулювати кошти. Чи до вас звертаються там культурні діячі, активісти тощо з такими ідеями, чи це там особисто ваші ідеї?
Я думаю, що більше, звичайно, це мої, бо я, наприклад, я хочу комусь допомогти. Я думаю, який я можу захід зробити, щоб якусь суму зібрати. Думаю, формат заходу, придумаю, що там буде відбуватися, і вже зв'язуюся з людьми, яких я хочу долучити до цього.
От, але я вважаю, що це просто такий першочерговий етап, тому що я тільки почала це робити, але от вже я бачу, що люди самі починають вже писати, планувати щось. От, тому я думаю, що надалі вже буде більше таке, що буде 50 на 50, або і взагалі, що люди самі будуть казати, давайте ми там зробимо щось. Так що так. Поки що я сама придумаю формат, що я хочу там робити, щоб максимально зібрати кошти.
А як часто ви проводите фестивалі і чи є якась періодичність у заходах?
Фестивалі провожу, ну, планувала раз в 3 місяці, от, але на осінь відміна у нас вийшла, от, тому наступний буде перед новорічними святами. Ну, взагалі так десь раз в 3 місяці, такі масштабні. Менші події, то раз в місяць, раз в 2 місяці планую робити.
Запам'ятовуємо собі, що перед Новим роком <laughs> буде цікавий захід у нас у місті.
Да. <laughs> Да, я вже збираю наші таланти <laughs> черкаські.
Угу. Ви кажете, періодичність один захід на 3 місяці.
Угу.
А скільки загалом триває підготовка до одного такого масштабного івенту?
Ну, якщо так про фестиваль, то це, ну, взагалі, я знаю, що там треба і за півроку готуватися, або навіть за рік, там, якщо це вже постійна якась організація. У нас зараз поки що виходить, що це за 2 місяці ми придумали і далі вже так покроково плануємо, що ми будемо робити.
От які етапи доводиться пройти от в цій підготовці?
Етапи такі, що, ну, ми придумуємо, який формат буде заходу, що там буде, яке наповнення. Потім шукаємо людей, пишемо, дзвонимо, домовляємось, щоб вони якось були в цій події також. Дивимось місце, де що буде знаходитись. Потім іде таке, ну, соцмережі, щоб якби поширити зараз більше все-таки люди якусь інформацію дізнаються в інтернеті, тому там дуже афіші таке, ну, тобто ми щось намагалися друкувати, але зрозуміли, що воно і не дуже працює зараз, то більше в соцмережах. От, і сам день Ікс, <laughs> якби підготовка. Іноді за день до заходу, іноді прям в день заходу. Ну, коротше, Багато роботи, в принципі.
Чи спить Таня Батюк перед фестивалем «Культура» в ніч?
Сплю дуже добре, щоб нормально потім <laughs> попрацювати.
З якими труднощами найчастіше доводиться зіштовхуватися от під час підготовки?
Мабуть, труднощі такі, що зараз немає сформованої чіткої команди ще, я поки що тільки набираю людей потрошку. От, і коли йде, наприклад, великий захід, треба робити контент в Інстаграму багато там, або в підготовці дуже багато там волонтерів, треба, щоб, ну, коротше, оця велика об'ємна робота, до якої ти іноді не буваєш готовий, бо якісь моменти стаються, що ти не думав. От, то оце поки що такі проблеми.
От я, наприклад, глядачка, просто дивлюся цей ефір. Як мені долучитися до наступного фестивалю «Культура»? Як допомогти?
Пишіть в Інстаграм. <laughs> Силочка.
Чи часто от звертаються, що там побачив, хочу допомогти?
А майстри, такі хендмейди, то так, часто. Волонтери, дуже рідко, тільки коли я пишу, треба волонтери там на такий-то захід, то відгукуються, да. Ну, у нас вже є такий невеличкий чатик в Телеграмі, де постійні люди, які хочуть постійно допомагати, волонтерити. От, і це дуже виручає, тому що я просто там пишу, у нас буде такий-то захід, хто може, там відгукується. От, але я хочу ще понабирати трошки людей, тому якщо ви волонтер, <laughs> пишіть мені.
Фестиваль – це зазвичай і музиканти, і якісь розваги, такий розважальний формат. От, аби зібрати кошти для армії, доводиться застосовувати і такі, скажімо, засоби, розваги під час війни, щоб зібрати кошти для армії. Чому це окей?
Я думаю, що окей, тому що ми працюємо, і це окей, ми ходимо в кафе, і це окей, ми святкуємо дні народження, і це окей, тому що, ну, життя не зупинилося, і я вважаю, що будь-який прояв життя нашого зараз – це окей. Тим паче, що з якоюсь метою допомогти військовим, це тричі окей, окей, окей. <laughs>
Як казав Сергій Притула, робіть будь-що, але акумулюйте кошти.
Да.
Так, у середньому я коли дивилася, вивчала трохи події і звернула увагу на ціну там, квитка вхідного на будь-які заходи, майстер-класи, які організовує проєкт «Культура». Середня ціна – це десь 200-300 гривень. Чи окупається цей захід потім? Чи покриває прибуток всі витрати, які були вкладені організатором?
Так, у мене покриває, тому що у мене так сталося, що люди, з якими я працюю, або роблять майже безплатно, безкоштовно, вибачте, або безкоштовно, і тому таких великих затрат, наприклад, у мене немає на заходи. Тому що от я була всередині комерційного заходу, і я побачила, що там, і там був також збір, і я побачила, що ні, ну, типу, воно не окупилось їм. І це, ну, таке печально трошки. От, у мене, слава Богу, люди якось дуже включилися. Я вже мільйон раз про це кажу, але це дуже велика вдячність їм, тому що вони якби роблять свою роботу майже безкоштовною або безкоштовно. І тому це там в 10 разів я більше збираю, чим я витрачаю.
Скільки завдяки проєктам і фестивалям, івентам вже вдалося закумулювати коштів загалом для військових?
Я от підрахувала, і це трошки більше 500 000 гривень. І я така, блін, як круто.
Клас.
<laughs> Бо навіть, ну, не задумувалась над цим питанням, так просто ми <laughs> треба робити, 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 щось придумувати. От, а як зупинилась, то дуже прикольно так розуміти, скільки ти вже зібрала. Ну, не сама, але
І це, так. І це значно перевищило всі витрати, які вкладали в організацію.
так, ну, дуже.
Угу. А кому з цих коштів допомагали, так? Яким підрозділам, можливо, яким ініціативам?
Перший наш фестиваль був, це ми допомагали третій ШБР і Хамазі, а потім ми допомагали громадській організації «Чим» на чолі з Іваном Подоляном і Оксані Савченко, яка збирає на автівки для військових. І вам. <laughs>
Так, 18.
Ну і двічі допомагали «Чим» збирати.
Угу. Принагідно нагадаю, що 18.00 досі триває збір на незалежність. Ми будемо вдячні за кожен ваш донат і наші військові також.
До Дня Незалежності у Черкасах організували екскурсію замковим узвозом. Попит був таким, що квитки одразу розкупили. Більше того, довелося організовувати ще одну таку екскурсію, і їх провели дві. Можливо, звісно, події навколо замкового узвозу є тому причиною такого попиту.
Це точно є.
Але коли організовуєте інші заходи, чи ви відчуваєте, що у черкасців от є цей культурний голод? Чи завжди відгукується? Чи буває таке, що щось не залітає?
Завжди. І я прям, ми коли перший фестиваль, другий, я прям розумію, що, Боже, як Черкасам не вистачає оцього наповнення, що, типу, ти обираєш на вихідні, блін, а куди ж піти? Ну, типу, ця конкуренція крутих заходів. Ну, тобто немає такого. Хочеться, щоб воно більше розвивалося і було більше заходів. І, до речі, одна з напрямків, які я зараз, над якими я працюю, це повернути разом з громадською організацією, чим ми працюємо над цим, щоб повернути такі великі фестивалі черкаські. І саме зараз працюємо над книжковим фестивалем. Сподіваємось, що вийде весною вже зробити його.
А це той книжковий фестиваль, який Людмила Фіть організовувала, чи це інша ініціатива?
От у нас буде дзвінок, Zoom, і ми будемо з нею розмовляти.
Угу.
Я не знаю, як вийде. Я дуже хочу прийняти в неї якийсь досвід, щоб якось реалізувати це максимально класно. От, а як воно буде, я не знаю ще поки що. Поки що це таке зародиш <laughs> на стадії такого початку. Просто ділюсь.
Для тих, хто дуже любить читати, любить книги, це дуже хороша новина, я думаю. І от, власне, зачепили тему замкового узвозу. Чи плануєте ще якісь екскурсії по тому ж замковому або, можливо, іншими історичними частинами міста?
Ну, це більше така, взагалі ініціатива йшла від Дениса Гайди і замковий узвіз, захист його, якби сторінка там, де він її веде. От. І взагалі він із Сиволапом домовлявся. Тобто я тільки підтримала його цю ідею, щоб якось реалізувати її саме зараз.
Інформаційно.
А?
Інформаційно. Ви говорите про інформаційну підтримку.
Ну ні, ну якби і організаційно, і ну, якби ми з ним вдвох це зробили, просто що взагалі ідея це Дениса робити, далі буде він, я буду підтримувати тільки як зможу, <laughs> так і буду підтримувати.
Ага, і організаційну, так.
От, тому, а там він хоче надалі робити екскурсії, і зараз вони там, наскільки я знаю, визначаються з датами, бо у Михайла не дуже там вільний графік, і вони там визначать вже.
Тобто ще немає розуміння, що це будуть за місця, частини міста, чи це саме по Замковому?
Ну, поки що по Замковому точно.
Лише по Замковому. Про інші частини, історичні частини ще не було мови.
Я думаю, що буде.
Угу.
<laughs> Я думаю, що там і на Байди є що подивитися.
Так.
І, ну, взагалі, я думаю, що воно якось... У нього він планував цикл, і я сподіваюся, що це все відбудеться і вийде.
Але поки розуміння в датах немає конкретного. Угу. А коли листала соцмережі проєкту «Культура», побачила кілька дописів на тему дизайн-коду у Черкасах. Насправді <laughs> це і мій біль теж.
Біль. <laughs>
От ця реклама «Вирви око» повсюдно, особливо там в центрі міста і не лише. А як такі дописи у соцмережах допомагають? Чи вони допомагають?
Вони зараз допомагають більше, мабуть, мені розуміти, наскільки взагалі Черкаси, якби, які в них думки з цього приводу. От, і поки що от моя аудиторія зі мною на одній хвилі, от, і мене це дуже радує. Тому <clears throat> і, в принципі, говорити про це треба. Тому що деякі думають, що це нормально і окей, і що так взагалі, ну, типу, всі жили, і, типу, всі живуть, і ми живемо. От, а я вважаю, що у нас дуже гарне місто, і його можна зробити, ну, ще красивішим.
Як ви вважаєте, чи суспільство може вплинути на політику розміщення реклами у місті? Якщо так, то що для цього потрібно робити?
Ну, я думаю, що це можливо в будь-якому такому процесі. Я зрозуміла, що найважливіше – це такий от суспільний резонанс, що люди говорять, там, нам не окей. Тому що влада, вона робить свою справу, яка там не була, і іноді вони в своїй цій бульбашці не розуміють, що взагалі люди хочуть, а люди мовчать, тому що думають, що з цього нічого не вийде. От, і воно так постійно якби вариться, і я розумію, що чим більше говорити в соцмережах, чим більше якісь петиції писати, чим більше якось там навіть приходити, да, на сесії, говорити про це там, або там звертатися до архітектора міста, питати, а коли буде, а як це буде, а хто в цьому бере участь. Ну, коротше, оці всі бути небайдужим до цієї теми, до будь-якої, в принципі, теми. От, я думаю, що воно буде працювати так.
От ви говорили про соцмережі, і дійсно я так згадала, і коли була ініціатива «Гроші на ЗСУ», і коли відстоювали забудову, проти забудови виступали замкового узвозу, теж це відіграло велику роль,
Угу. Да.
вплинуло на суспільство значно.
Це такий класний рычаг, да, впливу.
Чого у культурному плані не вистачає Черкасам?
Я не знаю, чого, я щас подумаю. Я розумію, що у нас дуже багато талантів ми втрачаємо, тому що їм немає де реалізуватися, немає як і немає за що жити якби в Черкасах, тому що ціни в порівнянні з столицею або Львовом, або за кордоном, ну це ж різні взагалі моменти. От, тому я розумію, що їм треба от нашим талантам місце, де реалізуватися. І я зараз якби намагаюся з цим працювати. Це і про фестивалі, і про... Ми зараз працюємо над кінотеатром «Україна», щоб це був культурний центр Черкас, про події, про те, щоб, наприклад, якщо... Ви знаєте, скільки у нас хендмейд майстрів крутих, ну дуже так, ну навіть, я не знаю, можна чи їх назвати там хендмейд майстрів, скоріш за все, це якісь арт-майстри, я не знаю, ну, коротше, вони дуже класні речі роблять, але вони навіть не пишуть у себе там в шапці профіля, бо я їх там вишукую, вони навіть не пишуть, типу, що Черкаси, тому що вони не бачать сенсу великого. От. І я розумію, що от треба їх якось мотивувати, щоб вони і залишалися в Черкасах, і творили в Черкасах, і це розвивалося більше.
Так.
Тому я не знаю, відповіла я на питання чи ні.
Угу. Чи планували робити добірку, запитання від наших глядачів, чи планували ви робити добірку черкаських майстрів, які долучаються до благодійних івентів?
Я зберігаю всіх в актуальних.
Угу.
Там є всі майстри, які з нами були. От, якщо треба, можу зробити. У мене є просто Google документ, і я їх там всі ссилочки, <laughs> вони в мене зберігаються. Можу ділитися, якщо що.
Всі досьє на всіх благодійників.
<laughs> Да. Да, так що можу, якщо треба.
Так, все, в принципі, у мене запитання закінчилися. Пишуть в коментарях: запит є, робіть.
Я буду. Дякую.
Будемо популяризовувати тих, кому не байдуже, і їхні ініціативи також. У мене запитання до вас закінчилися, запитання в коментарях також. Я дякую вам, що завітали сьогодні до нас у нашу студію.
І я вам дякую.
Дякую глядачам, що були з нами. Підписуйтеся на соціальні мережі, на YouTube канал 18.00, щоб не пропускати нових відео. І побачимося!